Вітаю вас, малята! Мене звуть Валюша. Запрошую всіх пограти в вікторину, що корисно, що шкідливо для природи. Дивіться уважно на малюнки, прослухайте запитання та дайте правильну відповідь. Починаємо. Для природи корисно садити дерева, рубати дерева, ламати дерева. Правильна відповідь – садити дерева. За правильну відповідь ви отримуєте квітку. Для природи корисно топтати квіти, вирощувати квіти, рвати квіти. Правильна відповідь – вирощувати квіти. За правильну відповідь отримайте квітку. Що шкідливо для природи? Годувати птахів, будувати шпаківні, руйнувати пташині гнізда. Для природи шкідливо руйнувати пташині гнізда. За правильну відповідь ви отримуєте квітку. Що корисно для природи? Забруднювати річки сточними водами, забруднювати повітря шкідливими викидами, користуватися сонячними панелями та вітряками. Для природи корисно користуватися сонячними панелями та вітряками. За правильну відповідь ви отримуєте ще одну квітку. Що шкідливо для природи? Залишати сміття, сортувати сміття, прибирати сміття.
Для природи шкідливо залишати сміття. За правильну відповідь ви отримуєте квітку. Друзі, ви великі молодці! Завдяки тому, що ви давали вірні відповіді, ми з вами зібрали ось такий гарний букет. Тож дбайте про природу і пам'ятайте про правила, які її захищають. Бо природа – найцінніший скарб, який мають люди.